Усім словом привіт! Сьогодні ми будемо з вами знову в нашій улюбленій деревні. Хто чекає серіал, ставте лайк. Він уже ще в процесі зйомки. Вже відзняли чотири серії. Да, дуже цікавий. Ну, виходимо працювати. Ем. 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 Ну, нічого дивного. Це ж деревня номер одинадцять, тут завжди щось дивне. І мер пропадає. Ну і про, я про вже про серіал, який ще скоро вийде, але ще не вийшов. Тільки трейлер є у вас. Да, трейлер не професійний, бо ми тільки почали серіали знімати. Вау, навіть вже ніч. Буде жителі. По-моєму, мені один житель казав, що вони поїхали, коротше, в цей, як він, в місто. Місто жителів. На шопінг. Бо вже зарплату собі вже моцно мають і поїхали собі. А ти, Андрію, сиди, копай городи. Та й таке буває, жителі у нас нормальні. Ну, я тут бачу, один житель таки не поїхав і відбабахав собі. Тут велика хата стояла. Хто дивився мій серіал, да, мій серіал почався. Чуєте, хто дивився? Да, я тільки почав знімати такого формату відоса, що я в одній деревні живу. Ну і цей. От, от оцеї дабіни, вона як хата мера, отам має виглядати. А виглядає, самі бачите, як. Пшеничку. Ні, мені- мене таки це мучить. Я вам говорю, мене це так мучить. Що це таке? А якщо жителі поїхали, це означає, в мене ще дві грядки. Бо я ще маю відпахати за інших. Тому працюємо. Ну, я думаю, жителю, який це зробив, треба допомогти. Я думаю, не все там влізло в його доміну. Тому, якщо я його зараз знайду, а якщо навіть і не знайду, я зроблю йому зараз ремонтик. Благо, я купив креатив, але його не включаю. Тому так.
Звідки ідею взяв? Е, з- ідею, щоб взагалі знімати такі відоси в нашій деревні одинадцять, взяв в одного ютубера, який теж недавно почав, мого друга по совместительству Роман Топ. Да, з ним ми знімали серіал. Е, цей. Він мені предложив знімати такий формат. Ой, чуєте, я почав дуже дивно, коротше, цей. Коротше, знімати такого виду відео, бо вони набирають. Ну, я попробую, якщо зайде такий формат деревні жителів, е, в якій происходить кожен день щось дивне, то давайте наберемо під це відео хоча б один лайк, і я зрозумію, що це вам подобається. Коротше, я всі грядки зробив. Да, всі. На сьогодні всі. Всю я роботу свою зробив. Ну тепер можна приступити до оцього дома. Ага. Все понятно. Купив креатив. Так, я так понял, тут нічого нема. М, Так, отак виглядає ця доміна по сравнению з моєю. Моя велика, але менша. Окей. Що ми будемо робити? Я думаю, можна зробити з цього другий поверх. Отут тому ламаємо тут блоки. Звільняємо пространство. Отак. І думаю, можна так скоротити, що можна отак зробити. М, Тут є полублоки у нас. Камня. І отак зробити. Отак. Оп. Ага, мені мішають факела. Ламаємо факела, ламаємо цей блок і ставимо отак. Да, якщо у вас настільки будуть дивні жителі і зроблять собі от таку доміну, аж цікаво, що він так зробив, то робіть тако, помагайте їм. Так, зробимо окошки, думаю, буде прикольно. Да, все, окошки є. Так, я думаю, сюди можна поставити. Ось, сюди можна поставити сундучок. Або ні, сундучок, я думаю, не буде там відкриватися, тому сундучок ми поставимо отут. Да. Мудро я все зроблю.
Так, оп-оп. А якщо він там і поставиться, то він від... Ага, він відкривається навіть. Тоді цього сундука тоді не буде. Тут буде отак. Я думаю, він не буде відкриватися, там типа пространства нема. Щоб він тут відкривався. Окей, тут будуть стояти печка, печка, піч і верстачок. Ну, а так як в мене тут житель жив картограф, поставив йому. Ой-ой, де там поставив? Так, е- що там за блок? Ну, став. Да, я граю не на версіях старих, а на новій. Тому в мене тут багато нового буде, тут побільше всього нового буде. Е, так. По-моєму, він цей. Він у нас. Е... Він у нас броню робить, всякі металеві штуки, тому отак. Ну, в принципі, норм хата. Я б в ній даже жив. Робимо отак. Так, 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 так. Ну і слухайте, тут би ще драбину. Е, і, і реально, і хата готова. Один блок. Тупо. Хата в один блок. Цю штуку нам треба на одному блоці побудувати. Ну, наслаждаємося видом. Да? Це місце. Ну, прикольно, прикольно, пацани. Ну, а якщо вам сподобалось. Чекай, а що я так швидко? Нам треба цього жителя знайти. Де він? Здорово, житель. А ти чого це зробив? Хм, привіт, Андрій. А, я це зробив, тому що в мене нема грошей, такі скрутні моменти стали, що я не можу, коротше, виплачувати оренду за землю, і вона, коротше, за, забагато я не можу. Ну і прийшлося так зробити. Ну, понятно, понятно. А як тобі подобається ремонт, який я зробив? Е, ти що, робив ремонт якийсь? Да, житель, я тобі зробив там другий етаж. Все розмістив, я думаю, ти не знав, як розмістити. Ну, вообще-то знав. Ну, ну все одно дякую. Ну, окей, окей. Давай, житель. До свидания. Дякую тобі, що я в шоці. Яка в тебе будинок? Тобі взагалі там комфортно буде жити? Ну, не, ну, не знаю, ну попробуй. Пон, окей, давай. Пока. Пока. Ну, ребята, цей житель такий реально странний.
Ну, я понимаю, арендна плата у мене, бляха, коштує чотирнадцять ізумрудів. А в нього, напевно, що в нього доміна, як у мера. От така. То я думаю, він платить, ну, десь двадцять ізумрудів так точно, і це, ну да, це моя зарплата. Я такого аж до сюди в нього буде, да? А який став в три блоки. Ну, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і чекати виходу мого серіалу. Всім па-па, до нових зустрічей!